Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Він хоче відкрити вам, хто ви є насправді. Коли Ісус знаходить вас, Він дозволяє вам дізнатися, хто ви є насправді. Коли Ісус постукав у двері мого серця, Об'явлення 3:20, я довгі роки ігнорував Його. Я казав собі, я можу розібратися в житті сам. Я не знав, що коли я віддався Ісусові і відчинив двері свого серця, то не просто знайшов стосунки з Богом. Я почав розуміти, хто я є насправді. Він поступово почав показувати мені мою справжню сутність, цінність, моє призначення. Бути знайденим Ісусом – це не лише виявити Його, а й відкрити себе в Ньому. Ми часто намагаємося визначити свою цінність через призму своїх успіхів чи досягнень, або через стосунки, чи коли люди добре відгукуються про нас. Натомість ці відкриття недовговічні. Лише в Ісусі ми знаходимо надійну, непохитну ідентичність. Улюблені Івана 3:16, вибрані Івана 15:16, викуплені до Ефесян 1:7, створені з певною метою. Коли ви знаходите Ісуса, ви не втрачаєте себе, ви нарешті стаєте тим, ким завжди були призначені бути. Тож, бути знайденим Ісусом – це ще й момент, коли ви почуваєтеся як удома, як у своїй шкурі. Не тому, що ви вирішили стати таким, яким ви хочете, а тому, що Він створив вас такими. Моліться разом зі мною. Господи, я визнаю, що не можу знайти справжнє життя самотужки. Я намагався зорієнтуватися у світі, керуючись власною мудрістю, але знайшов лише порожнечу. Я віддаю тобі своє незалежне серце. Я відмовляюся від свого егоїстичного способу життя та ілюзії, що можу це зробити сам. Я повністю повертаюсь до тебе. Дякую, що знайшов мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.